Привіт! Запрошую тебе на заняття. Зазирнуло сонце у віконце. Сонечку радіють дітлахи. Нам усім дарує книжку сонце, де живуть улюблені казки. Яка чудова книжка! Але чомусь усі сторінки пусті. Де поділися всі малюнки та літери? Що трапилося з героями казок? Я здогадалася, що трапилося. Зараз діти дивляться багато мультфільмів по телевізору, грають у комп'ютерні ігри, багато часу проводять за гаджетами, а от казок майже не читають. Казкові герої образились на нас. Давай повернемо казки на місце. А для цього потрібно виконати завдання, які для нас приготували казкові герої. Готовий? А перший герой заховався у скрині. Щоб він з'явився, потрібно відгадати загадку. Ой, набридло на віконці все весь час сидіти. Я візьму і покочуся, щоб побачить світ. Так, це колобок. На яку об'ємну геометричну фігуру схожий колобок? Так, він схожий на кулю, як м'ячик, правда? А ось і завдання від колобка. Перед нами 5 геометричних фігур. Це трикутник, куб, квадрат, куля та прямокутник. Подивись уважно та назви, яка геометрична фігура стоїть третьою. Так, це квадрат. Перевіримо себе. Перша фігура, друга, третя. Третя фігура – квадрат. Назви, яка геометрична фігура стоїть п'ятою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ятим стоїть прямокутник. Назви самостійно другу геометричну фігуру.
Чудово! А тепер поглянь, якої геометричної фігури не стало, яка зникла. Молодець. А тепер чудово! Ми впоралися. А колобок погодився повернутися до нашої книжечки. Ось і другий герой казки. Це ведмідь із казки Теремок.
Я ведмедик, люблю медик і взимку поспати. Трішки з вами погуляю і піду до хати.
Пам'ятаєш, що трапилось із Теремком? Давай з тобою підберемо цеглинки Лего та побудуємо новий будиночок для ведмедика. Готовий? А ось і схема, яким будиночок має бути. Уважно подивись та запам'ятай. Яких кольорів цеглинки нам потрібно підготувати? Так, це зелений, синій, жовтий та червоний. Побудуємо разом. Молодець! Тепер герої казки Теремок мають знову міцний будинок і погоджуються повернутися до казки. А ось і героїня третьої казки, маленька мишка з казки Ріпка. Вона нас просить розставити героїв казки по збільшенню росту. Як гадаєш, хто має стояти першим?
Так, це сама мишка. А за мишкою хто? Так, кицька Мурка. Хто ж вище за кицьку? Правильно, собачка Жучка. А наступний хто? Так, онучка. Хто ж далі, дід чи баба? Звісно, бабуся. І останнім за зростом стане дідусь. Хто з героїв найвищий? Так, це дідусь. А хто з героїв трошки вище за кицьку? Так, це собачка Жучка. Хто ж із героїв трошки нижче за бабусю? Вірно, це онучка. Всі герої щасливі, що ми допомогли їм, і погоджуються повернутися до казки. Тепер давай трошки порухаємось, потанцюємо.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати. Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска, скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько, скік, скок, ля-ля-ля, вправо, вліво лиска, скік, скок, ля-ля-ля, Високо і низько.
Тепер нашої допомоги потребує дідусь із казки «Рукавичка». Пам'ятаєш таку? Його бабуся нав'язала йому дуже багато рукавиць, щоб він більше не втрачав. А дідусь просить знайти пару для кожної рукавички. Допоможемо йому? Молодець, ти такий кмітливий і з цим завданням впорався. Герої казки «Рукавичка» також повертаються до книги. Ось герої казки Марійка та ведмідь. Марійка напекла стільки пиріжків, а от ведмідь не може їх порахувати і просить нашої допомоги. Давай порахуємо пиріжки та підберемо відповідну цифру. Скільки тут зображено пиріжків? Давай порахуємо разом. 1, 2, 3. Отже, пиріжків 3. Ставимо цифру 3. А тут скільки пиріжків зображено? Так, 4. Цифра 4. Ну, а тепер скільки пиріжків? 2. Цифра 2. А тут скільки зображено пиріжків? Так, зображено 5 пиріжків. Цифра 5. Як швидко ти впорався із цим завданням? Казка «Марійка та ведмідь» повертається до книги. А ось це завдання останнє. Воно від бабусі з казки «Червона шапочка». Пам'ятаєш, вона була така неуважна, що їй здалося, що замість вовка до неї прийшла онучка. Давай ми будемо уважними та пограємо у гру «Четвертий зайвий». Розглядаємо зображення і визначаємо, хто або що зайве.
Молодець! З усіма завданнями справився. А тепер давай поглянемо до нашої книжечки, що сонце нам подарувало. Усі герої казок повернулися. Ти зміг їм допомогти. Давай, щоб не забувати їх і щоб вони не ображалися, кожного дня читати казки. Ну а наше заняття добігло кінця. До зустрічі, друже!